Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Завтра відзначаємо сто один рік гідрометслужбі. Тож давайте дізнаємось, якою буде погода цими вихідними. На вихідних переважатиме циклон, погіршення погодних умов продовжується, а температура зазнає коливань. Завтра у більшості областей країни погіршення погодних умов. У західних областях вночі помірний, вдень невеликий сніг. У північних, центральних та східних областях вночі помірний значний сніг, вдень з переходом в дощ. Місцями налипання мокрого снігу ожеледь. На півдні країни вночі значні дощі. На вихідних в Україні ожеледиця, тому будьте обережні та подбайте про свою безпеку. У неділю послаблення, а в понеділок знову посилення опадів та явищ. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме північно-західного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. У східних та південно-східних областях посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура зазнає коливань. Температура у західних областях вночі два-сім градуси морозу, вдень до п'яти морозу. У північних, центральних та східних областях вночі один-шість нижче нуля, вдень близько нуля. У східних та місцями у центральних областях вдень п'ять-десять тепла. На півдні країни температура протягом доби сім-чотирнадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.